Привіт! І з вами Пицяк Ірина Миколаївна, студентка першого курсу Українського державного університету фінансів та міжнародної торгівлі. Сьогодні ми розглянемо поняття про iFrame. Як завжди, на робочому столі ми створюємо стандартну папку «Лабораторна робота», яка називається номер сім. В ній створюємо ще три папки Style, Image та H T M, а також текстовий документ Default, в якому розширення змінюємо на H T M та погоджуємося з наступним вікном. В папку H T M додаю необхідні документи, які ми використовували раніше у нашій веб-сторінці, такі як один крапка H T M, два крапка H T M, три крапка H T M та чотири крапка H T M. В кожній з них прописую необхідні для використання H T M L теги та додаємо об'єкти C S S. У кожній з них в тегі head додаємо посилання на файл style крапка C S S, тобто, як робили раніше, зв'язуємо. В папці Image, як вже відомо, додаємо зображення, що потрібні для нашого використання. У папці Style створюємо текстовий документ Style та змінюємо його розширення на крапка C S S. В ньому прописуємо всі необхідні об'єкти та доповнення для того, щоб наша веб-сторінка відображалася так, як ми цього забажаємо. В документі два крапка H T M прописуємо тег iFrame, а також встановлюємо його ім'я та фонове зображення, яке буде відображатися на нашій першій сторінці. У кожному з посилань в документі Default ми вказуємо, ми вказуємо, що фоном має бути відкритий iFrame за допомогою тегу Target.
I got summer on my mind, nowhere else, no Lord, take me downtown. Oh, to you, people show me love, but I can't take it. What I said was true, real pain, can't fake it. Still they wanna be with me, still they wanna leave with me, still they wanna feel like me, still I can't believe it's.